Мої вітання. Це передача «Світогляд». І сьогодні знову вивчаємо європейську культуру і менталітет. Цю країну називають однією з найпрестижніших, а її романтичність просто таки вражає туристів. Говоримо про Чехію. Турист, який ще не встиг насолодитися чеськими просторами, напевно, споряджений набором стереотипів. Країна спливає в уяві при згадці про богемський кришталь, пиво, води в Карлових Варах і таке інше. Сьогодні ми спробуємо відкрити перед вами усе розмаїття Чехії. Світогляд продовжує ексклюзивний проект «Перший крок у Європу». Поїхали!
But I say, I say, I say, you know, can you feel this ray of hope shining from heaven for all the people? Oh, oh yeah.
Свою європейську прописку Чехія отримала у дві тисячі четвертому році. Починала з нуля, встановлювала братерські відносини із сусідами та розбудовувала промисловість з економікою. Результат успішний.
Вступление в Европейский Союз в две тысячи четвёртом году был большой импульс для всей отрасли чешского промышленности, чешской промышленности и транспорта.
Нині ж Чехія зарекомендувала себе гідним стратегічним партнером, не відмовляє Україні у допомозі та зміцнює власні позиції в Європі.
Наша страна, в Министерство, Министерство промышленности и торговли разработало инвестиционные побитки для, для всех стран. И теперь я думаю, что это был очень хороший шаг для новых инвестиций.
До відома, Україна та Чехія у стосунках стратегічних і дружніх, і уже давненько. Україна однією з перших світових держав встановила з Чеською Республікою дипломатичні відносини. Сталося це першого січня дев'яносто третього року, у перший же день існування Чехії як самостійної держави. У пріоритеті ж економічна співпраця.
Для нашої економічної співпраці важливо не лише обмінюватися товарами, але й співпрацювати у сфері інвестицій, причому в двосторонньому порядку.
Nezbytné zesílení investiční spolupráce, a to na obou stranách.
Так, тут не посперечаєшся. Чехія – епіцентр численних історичних пам'яток і визначних місцин. У числі останніх – руїни старовинних замків, храми, костели. Знайдуть щось для себе і любителі містики. Відвідання чеських катакомб не залишить байдужим нікого. Тим же, у кого симпатія архітектура, радимо на власні очі побачити танцюючий дім. До відома деякі історичні об'єкти знайшли собі чільні місця у переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Прага, Кутна Гора, Тельч, Чеський Крумлов. Таких родзинок тут вистачає.
Это удивительно сказочная страна. И первая моя была фраза после того, как я оттуда вернулась: у них все по-другому. У них действительно все по-другому. Как только въезжаешь в эту страну, хочется запечатлеть все на фото, на видео, каждую улочку, каждый городок, каждое село. Настолько э, интересная действительно страна.
Незабываемое путешествие, попала туда совершенно случайно, даже сама не ожидала этого. Ам, Люди настолько были приветливые, открытые, то есть они всегда готовы пойти навстречу, они всегда встречают тебя с улыбкой.
У такої країни і столиця відповідна. Епіцентр Чехії Прагу величають другим за величиною містом після Парижу. Її ще називають містом Ставеш. Древній центр Праги добре зберігся і дивує унікальним заповідним архітектурним ансамблем. Із висоти пташиного лету неперевершені види Праги подарує краща оглядова точка на Градчанській площі.
But I say, I say, I say, you know, can you feel this ray of hope shining from heaven for all the people?
Черепичні дахи з казковими флюгерами у будь-яку погоду урочисто відблискують червоними кольорами. Панорама міста завмирає, немов декорації до лялькового театру. І середньовічна архітектура повертає в минуле. Така вона – Прага. Величність і красу столиці Чехії не могли не помітити і бувалі.
Очень мне понравилась Прага, это просто великолепный город. А, Ходила просто с открытым ртом, эм, не знаю, даже Карлов мост, а, часы э, астрономические, это просто шедевр. Там собирается большое количество людей, несмотря на погоду, дождь, э, снег, солнце, то есть все ждут этого представления.
Мне удалось побывать в Праге. Э, Очень милый, уютный городок с э, милыми маленькими улочками, выложенные брусчаткой. И за счет этого кажется, что ты попадаешь в какие-то средневековые года.
Тим же, хто не уявляє свого життя без прекрасного, також буде чим зайнятися. Розмаїття музеїв у Чехії просто таки вражає. Чеські музеї виходять за рамки будь-яких стереотипів, на подив цікаві та абсолютно не нудні. Околиці Праги ознаменувались музеєм вертепів, який зібрав більше півсотні лялькових театрів старовини з мініатюрами народження Христа. Хоча б на мить стати ближчим до високого дозволить музей Альфонса Мухи, великого художника та ілюстратора. Для зовсім юних туристів Чехія також підготувала сюрприз – музей іграшки. Усе розмаїття дитячих забав тільки тут. Ну і звісно ж, не оминули і дорослі пристрасті.
But I say, I say, I say, you know, can you feel this ray of hope shining from heaven for all the people?
Музей секс-машин з інтимною тематикою також знайшов своє місце тут, у Чехії. Чехія славиться виробництвом найрізноманітніших сортів пива, тому любителям цього еліксиру тут є що спробувати. А плюс до всього тут ще й експериментують. Приміром, вам можуть запропонувати пиво з лимонним та ванільним смаками.
Shining from heaven for all the people.
Пропонують не лише спробувати, а й побачити процес приготування на власні очі. А для справжніх фанів демократичного пива, як його тут називають, неабияка можливість відвідати спа-салон і скупатися в ігристому басейні, наповненому пивом.
Oh, it's shining from heaven. It's shining from heaven. It's shining from heaven. It's shining from heaven. For the people that you meet, show them love, give them peace, 'cause it's shining from heaven.
Чеська кухня не надто екзотична для українця. Наші їстівні вподобання дуже схожі. М'ясні та рибні страви часто ситні і калорійні, задовольнять смаки найвимогливіших гурманів. Хто ж встоїть перед смачнючими шпікачками чи оломоуцькими сирками? Погоджуються і наші бувалі.
Хорошая у них кухня. Э, Если кто собирается в Чехию, обязательно стоит попробовать их национальные блюда.
Для чехів характерні щедрість і доброзичливість, але не забувають вони і про практичність. Саме через це у чеських крамничках дуже рідко можна зустріти марні речі та дрібнички. Вони тут просто не користуються попитом.
До числа найтиповіших рис характеру також відносимо рівновагу і впевненість, незалежно від ситуації, що склалася. Цілком можливо, що саме завдячуючи цій рисі, чехи завжди впевнені у завтрашній днині. Не скаржаться чехи і на відсутність почуття гумору. У гумористичному топі найрізноманітніші страшилки, казки про відунів, відьом і привидів.
Э, Сами чехи очень приветливые. Не знаю, кто что как слышал, м, кому как говорили, но они э, очень хорошо относятся к туристам, несмотря на большое количество туристов вообще в Чехии. Они каждому готовы помочь, провести их э, до нужного там места, до улицы. То есть, ну, э, Чехия такая страна, что туда хочется приезжать снова и снова.
Що ж до гарних манер, якщо вас запрошують на гостини до чеської родини, не зайвим буде подарувати господині квітку. Ще одне золоте правило – увійшов до будинку, зніми взуття. Коли чех представляється, перш за все лунає прізвище. Під час розмови не прийнято використовувати імена, поки спілкування не стане тіснішим. Хоча подекуди проривається і наш палкий український норов, бо ж співвітчизників тут не багато не мало – двісті тисяч. І зупинятися на цьому не збираються. У планах можновладців зустріти ще чимало українців, тож мають ціль.
Protože si uvědomuji, že jak ukrajinští turisté, tak zejména ukrajinští podnikatelé čelí zbytečným byrokratickým překážkám, které se snažíme odstranit.
Великою допомогою для України є лібералізація візового режиму. Тому що я усвідомлюю те, що як українські туристи, так і українські бізнесмени постійно долають зайві перешкоди при отриманні візи.
А ще закріпити економічне партнерство.
Украина для нас приоритетным э, территорией. Но новая стратегия экспортная Чешской Республики говорит о двенадцати стран, и Украина одна из самых лучших и интересных для чешского бизнеса.
І наостанок спогади, незабутні враження та мрії.
Мы посетили еще Карловы Вары. Это настолько чистый, красивый, цветущий городок. Плюс, в принципе, еще он как курорт считается. Ну, очень мне понравилось. Я очень хочу, мечтаю еще раз поехать, потому что этот город, просто его познать за там несколько там дней просто невозможно.
Запомнился Карлов мост, он э, невероятный, э, он мистический, по нему просто идешь, и э, возле каждого апостола можно загадывать желание. Это вот двенадцать апостолов, двенадцать желаний я загадала, и вот буду ждать в течение года, как они будут сбываться.
But I say, I say, I say, you know, can you feel this ray of hope shining from heaven for all the people? Oh, oh, yeah.
На сьогодні у мене все. Дивіться «Світогляд», знатимете про світ більше. Місце нашої зустрічі традиційне. Середа, вісімнадцята п'ятнадцять, Сумське обласне телебачення. Нехай щастить.